3, 2, 1. І от цю лінію я переходжу і кажу: Денис, ми вдома.
Олег Шенкевич – боєць 56-ї Маріупольської бригади. З російської неволі його звільнили 19 березня. Той день та мить, останніх три кроки до рідної землі, каже, закарбувались у пам'ять на все життя.
Ми йдемо до кордону, я дивлюсь, Україна. Я одразу починаю плакати, але тримаюсь до кінця. Там є на відео, де я переходив, іду, і вже флаг висить на мені, і я рукою закривав обличчя, щоб триматись.
У наплічнику Олега й досі прапори, з якими його зустріли. А це перша світлина в центрі реінтеграції після повернення. Ця зроблена кілька днів тому. У полоні, розповідає, втратив понад 30 кілограмів ваги. Боронити батьківщину пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Перших 2 місяці в Миколаївській ТРО, потім у складі 56-ї бригади. У полон потрапив 31 липня 22-го року в Пісках.
962 дні.
Ви рахували?
Ні, я рахував дні до 900, дорахував і сказав, що досить. Я вже просто не хотів рахувати.
Родом із Миколаївщини, українську, каже, вивчив в полоні, допомогли хлопці, з якими перебував, а не спілкуватись мовою ворога переконали росіяни.
Коли ми були в полоні, спершу я розмовляв на суржику, а потім я собі пообіцяв, що при поверненні я буду намагатися розмовляти тільки українською мовою.
Про те, що довелось пережити в полоні, Олег розповідає неохоче. Коли камеру вимкнули, пояснив, там ще багато наших. Як вони відіграються на полонених після переглядів таких інтерв'ю, знає з власного досвіду.
Побої це не так страшно було. Страшніше всього був шокер.
Весь період полону просидів у СІЗО. Етапували спочатку в Донецьк, далі була Оленівка, згодом Камишин Волгоградської області. Наразі Олег проходить реінтеграцію на Вінниччині. Відновлює здоров'я, спілкується з психологами і грає в волейбол. Вже отримав документи. Каже, робить все те, що останніх 3 роки йому було недоступне.
Я вчора як отримав паспорт, кажу хлопцям, нарешті я вже як нормальна людина. Зайшов в магазин, і я не знаю, що купувати. Ну, всього скільки. А там поки були, скільки всього хотілося, і цукерок, і печива.
В полоні, зізнається Олег, вижити допомогла думка про те, що вдома чекає дружина та донька.
Я перший раз до неї зателефонував, а я лисий. А фотографії вона мої запам'ятала, де я бородатий, і на голові волосся є. А тут я до неї зателефонував, вона дивиться на мене, вона не розуміє, хто це. Нічого не сказала перший день взагалі. А вже наступного дня я до неї знову зателефонував, вона вже і привіт сказала, вже трохи почала спілкуватися, а зараз вже краще.
Саме заради доньки пішов на фронт, щоб зупинити ворога.
По-перше, я давав присягу. Я присягав Україні на вірність. А по-друге, я думав, що я не застану цієї війни, тим паче наші діти.
Але так вийшло, що вони застали її. І щоб вони жили нормально.
Нині, каже Олег, продовжує звикати до життя на волі, телефонувати рідним, друзям, посміхатися.
Виходиш на балкон і ти бачиш небо, чисте небо. Вже нарешті почав розуміти, що нарешті жахіття наші закінчились. Майже 3 роки.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.